Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку країну, як Німеччина, і чим саме вона приваблює наших автолюбителів. Ми знаємо, що Німеччина є країною, яка виробляє найбільше автомобілів в Європейському Союзі. І так історично вже склалося, що більшість людей з України саме приганяють свої автомобілі з Німеччини. В попередньому ролику ми говорили, що Німеччина в 2022 році посіла друге місце з автомобілів, які поставила в Україну. Українцям подобається приганяти автомобілі з Німеччини. Її обігнала тільки Польща. Але якщо зробити більш детальний аналіз, всі автомобілі, які були пригнані з Польщі, вони також були вироблені де? Правильно, в Німеччині. Отже, ми маємо плюси пригону автомобілів з Німеччини і також є і мінуси. Головним плюсом пригону автомобіля з Німеччини на сьогоднішній день є це гарна репутація цих автомобілів. Так вже склалося, що українці, коли бачать на авторія, що автомобіль пригнаний з Німеччини, вони більше довіряють цьому автомобілю, більше довіряють реальному пробігу цього автомобіля і готові за цей автомобіль платити свої кошти. І також, коли йде і до нас запит, і до інших організацій з приводу пригону автомобіля з Європи, то більшість клієнтів орієнтуються на Німеччину. І ціна плюс-мінус вигідна, і історія автомобіля плюс-мінус нормальна. Але також є і проблеми. Наприклад, якщо ми можемо перевірити повністю всю історію про автомобілі з США, вбивши VIN-код, побачимо пробіг цих автомобілів, які були пошкодження. Також є можливість і перевірки по Польщі, коли ми заходимо на сайт History поїзду і там дивимось, то в Німеччині, на жаль, такого сервісу немає. Ми не можемо перевірити. Але є сервісні книжки. Але також їм не всі довіряють, тому що ці сервісні книжки можна сьогодні придбати в салонах, в перекупів та в інших. Отже, коли ми робимо підбір автомобіля в Німеччині, в першу чергу потрібно звертати увагу на його стан. Пробіг та стан. Чому? Тому що пробіг в Німеччині, як правило, не скручують. Є такі вже люди, які і це вже роблять там, але там це карається законом і бояться цього робити. Отже, більшість автомобілів, які були привезені з Німеччини в 2022 році, їхня вартість не була більше ніж 5 тисяч доларів. Тобто 84% всіх автомобілів, які приїхали з Німеччини, це авто до 5 тисяч доларів. Отже, українці орієнтуються на дешевий сегмент ринку, не купують дорогі автомобілі. Чому? Тому що Вони зараз потребують саме дешевих автомобілів і розмитнення. І ще раз, розмитнення дуже дороге сьогодні є в Україні. І українець орієнтується на автомобіль до 5 тисяч доларів. В середньому це ціна автомобілів 3,5-4 тисячі доларів. І в такому випадку ще плюс-мінус розмитнення воно є реальне. Зараз ми покажемо вам топ-15 автомобілів, які найчастіше приганяються з Німеччини в 2022 році, і зосередимо увагу на перших п'яти. Як не дивно, лідером є не Volkswagen Passat, а Volkswagen Golf. Їх було привезено майже 6 тисяч одиниць і середня вартість 1895 доларів. Далі друге місце – це Volkswagen Passat, Шкода Octavia, яка нещодавно зробила ребрендинг, Volkswagen Touran і Opel Astra. Зверніть увагу на цю таблицю, що в ній вказано. В ній вказано також дуже такий важливий чинник – це середня ціна. І отже, Volkswagen Golf перегнав Volkswagen Passat саме через те, що його ціна дешевша. Тобто українці орієнтуються на дешевші автомобілі, дешевший сегмент і плюс-мінус, щоб була якість, яка відповідає цій ціні. Якщо ми дивимося Volkswagen Golf, середня ціна майже 1900 доларів, 1895. А Passat вже йде набагато дорожче, 2697, майже 2700. Отже, українці орієнтуються на дешевший вибір. І де саме нам шукати автомобілі в Німеччині? Як саме нам робити підбір? Головним і найкращим сайтом є сайт, про який ми завжди говоримо, це Mobile.de. Але також є і інші сайти, такі як AutoScout24, Mobile, просто mobile.de. Чому? Ми звертаємо увагу, що саме краще це Mobile.de. Тому що цей сайт, на якому розміщена максимальна кількість оголошень. І якщо вже дивитись по практиці тих автомобілів, які приганяються в Україні, спитайте в будь-якого підборщика, він вам скаже, що Mobile.de найкраще. Звичайно, якщо ми купуємо автомобіль в Польщі, в інших країнах, там є свої регіональні сайти, на які можна звертати увагу. Але якщо це Німеччина, звертаємо увагу тільки на Mobile.de. І головний чинник, коли ви шукаєте автомобіль, в фільтрі пошуку поставте, щоб там було брутто і нетто ціна. Чому? Тому що брутто ціна – це вища ціна, це ціна, в якій вказано європейське ПДВ. Нетто – це нижча ціна, вона вказана без європейського ПДВ. Ми можемо купувати автомобілі за мінімальною нижчою ціною. Чому? Чому це важливо? Тому що Україна на сьогоднішній день не входить в Європейський Союз. І ми маємо право купувати автомобілі за дешевшою ціною, за нетто. Сам процес проходить дуже просто. Коли купується автомобіль по вищій ціні, ми платимо брутто, потім ці кошти, різниця до нетто, вона повертається. Повертається, як правило, на протязі 2-3 тижнів, коли автомобіль вивезено за межі Європейського Союзу і поставлено на реєстрацію в Україні. Всім клієнтам, яким ми приганяли, Ці податки вони повертаються дуже швидко на фірму, яка продавала. Як правило, це 2-3 неділі, як ми сказали. Найдовший максимальний термін це було 3 місяця. Але були такі випадки, коли поверталась різниця і на протязі 3-5 робочих днів. Отже, звертаємо увагу при виборі, що було брутто і нето. Тому що якщо в оголошенні буде стояти тільки ціна вища бруто, то, звичайно, ніякого повернення ПДВ і не буде. Про це ми не можемо говорити. Отже, українці, якщо хочемо підібрати автомобіль, звертаємось на сайт Mobile.de, перевіряємо історію автомобіля, наскільки це можливо, враховуючи цю ситуацію, яка сьогодні є в Німеччині. І якщо будуть питання, пишіть в коментарях, дамо вам на них відповідь. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!